Привіт, друже! Сьогодні ми продовжимо знайомитись з новими звуками. Щоб гарно вимовляти звуки, потрібно робити що? Артикуляційну гімнастику, правильно! Для цього нам знадобиться дзеркало. Ти готовий? Перша вправа – усмішка. Схожі ми на стрекотушок, тягнемо губи аж до вушок. Друга вправа – парканчик. Язик стрибнув, неначе зайчик, і заховався за парканчик. Наступна вправа – дудочка. Губи свої трубочку перетворю на дудочку. Уздовж вулиці іду і дму у дудку ду-ду-ду. Далі в нас вправа лопатка. Язичок наш як лопатка. Дуже рівний, дуже гладкий. Ловкою лопаткою копаю біля хатки я. Наступна вправа – голочка. Усміхнусь, зроблю язик голкою вузькою. Жик! Довго-довго я тримаю, потім вмить його ховаю. І остання вправа – гойдалка. Мов гойдалка язик гойдався і гойдатись не боявся. Молодець! Тепер язичок готовий до знайомства з новим звуком. А спочатку відгадай загадку. Що повітря очищає? Вдень від спеки захищає, ще й від вітру в час негоди. Та є частиною природи. Так, це дерево. Послухай, як я промовляю це слово, та спробуй назвати перший звук у слові. Дерево. Перший звук Д. Скажи, цей звук приголосний чи голосний? Можемо ми його проспівати? Ні, не можемо. Тож цей звук приголосний і позначаємо ми його синьою рисочкою. А звук Д твердий чи м'який?
Твердий, правильно. А зараз давай перевіримо за допомогою долоньки, дзвінкий цей звук чи глухий. Поклади долоню на горло та промов звук Д. Горло працює? Так, горло працює, тож цей звук дзвінкий. Символ звуку Д – дятел, який шукає шкідливих комах та стукає дзьобом по дереву.
Д, Д, Д.
Повтори зі мною.
Д, Д, Д.
А зараз давай пограємо з тобою в гру. Загинай пальчик, якщо почуєш звук Д у словах. Дерево, корова, дорога, вода, вуса, диван. У яких словах ти почув звук Д? Скільки пальчиків ти загнув? Ти все виконав правильно, якщо загнув п'ять пальців. А тепер давай пограємо з твоїми уважними вушками. Слухай уважно та повторюй за мною. Да, до, ду. Ди, ду, да. Да, до, ду. Ду, ди, да, до. Молодець! Будемо ще грати. Подивись, я приготувала для тебе картинки, назви яких починаються на звук Д. Назви, що ти бачиш на екрані. Запам'ятай ці картинки. Я зараз одну сховаю, а ти повинен будеш відгадати, чого не стало. Кого не стало? Не стало динозавра. Ще раз запам'ятай картинки, тому що я зараз знов одну сховаю.
Чого не стало? Не стало дині. Правильно, молодець. Ух ти, подивись! Здається, ми потрапили на день народження до Даринки. Подивись, як багато подарунків тут. Даринці дарували тільки ті предмети, у назві яких чути звук «д». Давай перевіримо, чи усі подарунки тут для неї. У слові «дудка» є звук «д»? Так, є. Отже, це її подарунок. А у слові «дошка» є звук «д». А у слові «дельфін» є звук «д». А у слові «туфлі» немає. А у слові «доміно» є звук «д»? Так, є. Який подарунок не для Дарини? Так, туфлі. Скажи, з яким звуком ми сьогодні познайомились? Зі звуком «д», правильно. Які слова зі звуком «д» ти запам'ятав? Молодець, ти був дуже уважним сьогодні. До зустрічі! Пока-пока!